Арсеній Яценюк ініціює проведення всеукраїнського референдуму на захист права громадян формувати владу. Фронт змін розпочинає громадське та експертне обговорення питань, які будуть винесені на референдум.
Владу народу – так вирішив лідер фронту змін Арсеній Яценюк. Під час прес-конференції у Верховній Раді він оголосив про те, що ініціюватиме всеукраїнський референдум про право громадян формувати владу.
Виключно народ є носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні. А тому, безумовно, на мою думку, як і на думку фронту змін Арсенія Яценюка, безумовно, всі зміни, які плануються, вносяться до Конституції, мають бути перед тим публічно обговорені і затверджені, прийняті людьми, народом. От. І знову ж таки, ми маємо зробити щеплення політикам від тих спроб, зазіхань непублічно обговорювати і приймати зміни до Конституції без обговорення із людьми.
Ми просимо всіх долучитися, всі громадські організації, наші районні осередки, долучитися до нашої програми проведення референдуму, до обговорення цієї програми, для того, щоб до кожного села, до кожної людини донести проблему, яка мала створюватися б двома політиками, які не домовились на сьогоднішній день, і це дуже добре. І на майбутнє не допустити змови їхньої подальшої.
Тому фронт змін розпочинає громадське та експертне обговорення питань, які будуть винесені на референдум. Йдеться про неможливість внести зміни до Конституції без згоди на те народу, змінність влади, тобто відмову від практики подовження терміну повноважень будь-яких посадових осіб. Після завершення обговорення розпочнеться збір підписів громадян України за проведення референдуму. Восени, орієнтовно у вересні-жовтні, зберуть необхідний пакет документів для початку процесу змін в Україні.